Бахмут – це Україна. Любіть зе ес у.
Військовослужбовець з позивним «Макс», сержант роти сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. Захисник показує наслідки ворожих обстрілів в центрі міста Бахмут.
Подивіться направо. Це якраз наслідки прильотів градів. Вони тут літають зазвичай з двох напрямків. Отой напрямок на Опитне. І з іншої сторони, ми зараз не бачимо за посадками, там за річкою вже ворожі війська. І постійно, постійно пробують сунути сюди.
Ворог має перевагу у кількості техніки та особового складу, каже боєць. Штурмують росіяни місто щодня, несуть великі втрати.
У нас медицина працює, це дозволяє багатьом, отримавши поранення, там легкі, середні, з часом повертатися сюди. Тобто поранені трьохсоті одразу евакуйовуються, лікарі спасають. З тієї сторони ми подібну реакцію бачили лише коли воює спецназ, коли е, воює, воює десантура. От тих поприбивав, вони задимились і почали евакуацію. І ти ще в, по дорозі ще насипаєш туди. Здебільшості того нема. Падають, там же залишаються, валяються трупи по вулицях.
Канонада у місті не замовкає. Окупанти використовують розвідувальні дрони. Вони керують мінометні обстріли, розповідає Макс.
В хатку, в хатку, в хатку. Де там міномет? Та, скоріше за все, міна. От, скоріше за все, вісімдесят друга. І скоріше за все, навіть не по нас. Але, ну, повторюсь, тут постійно птахи. І не тільки наші птахи. Тому якщо ти спалився, ліпше перечекати. Обов'язково треба розуміти, де, з якої сторони в тебе ворог. У нас ворог по праву ручку, і у нас отам, де димить, працює наша артилерія на дванадцяту. Звідти також прилітає. Тому завжди пам'ятайте, де ваш ворог, де у вас дванадцята година, які ділянки прострілу. Очі треба тримати завжди на ворога, ну а дубку ліпше десь під будинком або ліпше навіть в підвалі.
Такі оборонні споруди українські військові обладнали по всій території міста. У випадку просування техніки ворога з цих позицій її будуть нищити, каже боєць.
Звідси ти можеш висунутися з гранатометом. Сектор обстрілу тут чудовий. І будь-яку падлу, яка хоче до тебе поближче підібратися, вже звідси відбити. Ну і ничок таких по місту трохи, трохи наробили. Не вірю я в те, що місто, місто будуть здавати. Принаймні, якщо і будуть здавати, то лише на наших умовах і лише з великою кількістю втрат зі сторони ворога.
Бригада Макса була сформована у Львові для оборони міста, чергування на блокпостах та захисту стратегічних об'єктів.
Ми легка піхота, повноцінна. Так само воюємо, як кадрові частини.
Десь ліпше, десь гірше. Але, в принципі, нічим не відрізняємося, крім того, що залишилася позначка.
До повномасштабного вторгнення Макс працював ай ті-спеціалістом. Свої професійні навички, каже, застосовує на війні.
Все тримається на тому, що ми постійно знаходимося в контакті один між одним. Тобто в тебе не вистачає одного озброєння, ти знайшов, де його можна поміняти на щось. Із горизонтальних зв'язків ось у цій коробці в мене лежить пластит, розібрана урка від іншого підрозділу, котрим ми позичили свої трофеї. У цій коробочці лежать електронні детонатори. Тобто це абсолютний самороб, який можна використовувати для дистанційного мінування і дистанційного підриву керованого.
Бахмут росіяни намагаються захопити більше дев'яти місяців. За даними Донецької обласної військової адміністрації, під постійними обстрілами у місті залишається близько чотирьох з половиною тисяч місцевих мешканців. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.